Далі говоримо про НАТО та засоби протиповітряної оборони для України. На зв'язку зі студією Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, сьогодні Сенат має проголосувати за надання Україні підтримки в розмірі 61 мільярда доларів. Наскільки швидко українські військові зможуть побачити цю зброю на фронті? Вона, як розуміємо, нам потрібна ще на вчора.
Зрозуміло, що очікуємо ми цю зброю, і президент Джозеф Байден пообіцяв одразу підписати закон. І ми сподіваємося, що в Сенаті буде 60 плюс голосів, тобто, щоб ніхто вже не подавав ніякі поправки на рівні Сенату. Ми очікуємо, звичайно, це все військова таємниця, але, мабуть, частина зброї вона вже зарезервована на американських базах в Європі, можливо, навіть вже дещо навіть в Жешуві. І тому по окремих натяках політиків чи генералів можемо розуміти, що деякі поставки можуть бути здійснені вже до кінця квітня. Про це і посол України в Сполучених Штатах також говорили. Але, звичайно, те, що є більш об'ємним, важчим, там передбачені поставки, в тому числі бойових броньованих машин, це, мабуть, доставлятиметься морем, і тому це може їхати довше, і місяць. Але те, що найбільш потрібно, будемо сподіватися, надійде досить швидко.
На фронті очікують на цю зброю. Ще одна тема, яку я хотіла б з вами обговорити – засідання Ради ЄС на рівні міністрів закордонних справ та керівників оборонних відомств відбулося напередодні. Говорили про системи ППО для України. Київ таки вивів це питання на рівень максимальної пріоритетності. Втім, досі немає чіткої цифри, яку саме кількість батарей «Patriot» готові нам надати європейські партнери. От тільки чуємо точково про новини з Німеччини, Греції, про готовність такої передачі. Ви як гадаєте, от про яку кількість, зрештою, може йти мова?
Україна сформулювала свої потреби, що для того, щоб закрити <clears throat> найбільш вразливі міста та райони, нам потрібно 7 додаткових батарей. Звичайно, це велика проблема, це в тому числі і дорого, і зрозуміло, що їх братимуть не зі складів, вони несуть десь бойове чергування, і тому ці рішення так важко приймаються. І от дійсно на засіданні Ради міністрів, міністрів закордонних справ та оборони Європейського Союзу обговорювали це питання, підключалися по онлайн-зв'язку і Рустем Умєров, і Дмитро Кулеба, передали запити прохання української сторони. На кінець тижня обіцяли провести вже засідання в форматі «Рамштайн», де і американці вже підтвердять свої юридичні зобов'язання по поставках того чи іншого озброєння, і так само європейські країни можуть оголосити. Німці сказали, що одну вони дають.
А по решті німці, як основні виробники, я так розумію, також ведуть переговори, і ви назвали вже ці країни. Це може бути Швеція, може бути Греція, може бути Іспанія. Але зрозуміло, що кожна країна ухвалюватиме це рішення індивідуально, розуміючи, як вона перекриє ті функції, які виконують зараз Петріоти.
Насправді, захист нам потрібен. Події в Харкові останні показують, наскільки це важливо. А що до надання боєприпасів Україні? Там також є затримка, і також з чим це пов'язано?
Ну, у нас <clears throat> один проект по боєприпасах <clears throat> це те, що нам придумали. Чехи, чеський президент, він переконав європейських колег в тому, що треба зняти обмеження закупки боєприпасів лише на території Європи. І тепер за європейські кошти вони закупаються в третіх країнах. Країни не називаються, їх догадуються хто. Але тим не менше ці боєприпаси обіцяють на кінець травня зробити постачання. Що стосується американського пакету, там також передбачені боєприпаси. Там передбачені в тому числі далекобійні ракети. Тобто це ті пріоритети, які називає військове командування. Скажімо, вчора буквально президент Зеленський в своєму щоденному вечірньому зверненні сказав, що щодо атакамсів в дзвінку з Джозефом Байденом вони розставили всі крапки. Тобто це означає, що Конгрес проголосував за формулювання, що атакамси мають бути включені, а от якого типу, яка кількість, коли поставка, зрозуміло, про це супротивник дізнається вже по факту застосування. Але дуже важливо, що два президенти погодили ці моменти, і тепер з моменту підписання поставки можуть бути здійснені, але я так здогадую, що їх вже, мабуть, готують до передачі. Тому що, власне, артилерійські снаряди, системи протиповітряної оборони і дальнобійні ракети – це ті види озброєння, які Україна потребує найбільше.
Насправді розкачала інформаційно наших західних партнерів, але питання в тому, що ми втратили за цей проміжок часу і скільки ще втратимо до того періоду, поки ми отримаємо цю допомогу.
Ну і зрозуміло, що навіть ці обсяги, які заявлені, і Велика Британія виділяє великий пакет на півмільярда, і таким чином британська допомога досягне 3 мільярдів в цьому році, військова допомога. І Сполучені Штати ухвалюють це рішення, але, на жаль, поки що навряд чи ми зможемо говорити про досягнення переваги чи на полі бою, чи хоча б на окремих ділянках. І тому на сьогодні це хоча б вирівняти до паритету, і для того, щоб дійсно нашим оборонцям було легше воювати з цією технологічною зброєю, щоб менше ризиків було, власне, на лінії фронту. Але всі питання це не вирішує, і питання керованих авіаційних бомб, ці постачання зброї вони повністю не знімають.
Є ще одна досить таки гаряча і доволі обговорювана тема. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що його країна готова розмістити на своїй території ядерну зброю. Відбутися це може в рамках зобов'язань перед країнами НАТО. Ось про це начебто вже йдуть перемовини зі США. От розуміємо, що це може бути додатковий запобіжник для Росії. Але от наскільки такий план є реальний і чи може це статися, як швидко, і що це зрештою дасть Україні?
Поки що це лише політична заява, це привід для обговорень, і Дональд Туск уже її критикував, а все-таки в Польщі навряд чи лише сам Анджей Дуда зможе ухвалити такі рішення. І, звичайно, воно потребує досить довгої технологічної роботи. І тому все це скоріше розвивається в концепції сходів ядерної ескалації. Її описав ще 50 років тому Герман Кан. І от якраз з одного боку Росія розміщає ядерне озброєння в Білорусі, робить статті від Караганова, Треніна, робить заяви там від деяких політиків щодо ядерної ескалації. І зрозуміло, що Захід також відповідає певними кроками. Хоча, якщо це рішення буде ухвалено, це означає, що будуть сертифіковані польські літаки, скоріше всього, F-35, яких у них ще навіть немає, до речі. І вони будуть розміщатися на польській базі, і вони будуть сертифіковані для можливого несення ядерних авіабомб. На сьогодні в Штатах, за суб'єктивними оцінками, в Європі знаходиться близько сотні таких бомб на 5 базах, але це бази або Нідерланди, Бельгія, або Німеччина, але це Бюхель, це знову ж таки в самій західній частині Німеччини. І тому якщо під Щеціном поставлять поляки базу, яка міститиме ці авіабомби і, відповідно, сертифіковані літаки, це буквально пару хвилин до Кенігсберга або до північно-західного російського військового округу. І тому росіяни, звичайно, на це досить болісно реагують.
Я вам дуже дякую за роз'яснення. Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку. Підписуйтесь на наш канал, аби знайти більше, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.